Я не мила голову 3 дні, а погляньте, який об'єм ще маю. Знайомтесь зі спреєм Yuna Thicken and Lift. Миттєвий об'єм на цілий день. Без начісування, хрусту чи нашарувань. Просто розпиліть, висушіть, і коріння підніметься магічно. На відміну від важких засобів, Raise the Root легкий і не липкий. Він миттєво додає пружності, об'єму та блиску. Формула від професійних стилістів створює підйом без пошкодження волосся. З кожним використанням волосся виглядає густішим. Без парабенів і сульфатів, лише чиста користь для волосся. Ідеально для коренів, млявого та старіючого волосся, що втратило об'єм. Клієнти в захваті. У мене дуже тонке волосся. Знаю, не вірите, бо стоїть, але це дія цього засобу. Погляньте на підйом коренів мого волосся. Присягаюся, я не поправляла зачіску чи щось таке. Я сьогодні була на вітрі. Гляньте, який сильний вітер зараз у центральному Техасі. Просто перевірте самі. А моє волосся все ще так виглядає. Це все завдяки цьому продукту ось тут. Неймовірно, який об'єм і підйом у мене ще о 9 вечора. Цей засіб просто дивовижний. Врятуйте своє волосся, заощадьте свій час, відчуйте впевненість знову.